Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде навіс для прицепа, пристикований до гаража. Так, давно, давно збирався. М, Це вже засипано. Оця площадочка засипана кирпичиками. Бур'ян покроплений, вже сохне. Стовпчики давно залиті, ці фундаментні. Заїзд пристикований до основного. Ну, как бы осталось змонтувати. Все нарізане, все лежить, мішає під ногами. Ну, сьогодні спробую трошки покрутити. Так, все буде розбірне на пластинках. Я вже не, не один навіс в своє время так зробив. Все можна буде розібрати без гвоздиків, без нічого на саморізах. Нарізані отакі пластини. Пластини знизу упаде. Закріплені на два саморіза. <clears throat> Тут просверлено під саморізики і буду кріпити до бетона через дюбель пластиковий. Отакий дюбель. Отакий саморіз красивий, біленький. Так, пластинки я вже поприкручував. Брусочки стоять. Зараз розмічаю і перфоратором бурю у бетоні. І потім буду прикручувати, рівняти вже саму лінію.
Нижній брусочок закріплений. Більш-менш рівненько. Так, тепер самі стойки. Так, є у нас такий набор. Це на центральній. Буде кріпитися отак. Сюди і тоді на оті до, до бруса. Крайні будуть закріплені отак. На одну сторону. Два сюди і один тоді в брусок саморіз. Закріпляю, ставлю. Крайній по рівню, середній тоді по факту. Так, слідуючий етап стовпчики. Стовпчики вуглові на дві реєчки. Ту на одну. Зараз брусочком отак підрівняю по рівню, як буду прикручувати. І ставлю верхню балочку. Прикручую все. На железячках зараз тільки саморізики. Бах-бах-бах і все. І можна прикручувати кріплення для балок. Буде сім балочок. Або шість. Зараз порахуємо. Верхня балка є. Так. Наче все рівне, а яке ж воно все криве. Коли хочеться до міліметра, блін, воно все пропелерами лежало, довосохло. Ну нічого. Викручую воно камертончиком, повертаю деяку треба балочку. І в принципі прикручується більш-менш поки йде нормально. Так, зараз готовлю кріплення на балки. До гаража закріплюю отак пластинки. Крайня, крайня натягнута леска. Добрий день. І потім підставляю пластинки. На висоті працюю. Отак саморізики чіпляю до магніта. Один, другий, третій в зуби. І погнав з пластинкою крутить. Тоді балки розставляю тут і подо. Дивимося, коротше, далі. Так, на сьогодні роботу завершив. От так вийшло. Коротше, все нормально. Тепер треба різати рейки, робити обрешоточку під О С Б, закидувати О С Б і м'яко черепицю крить. Там теж буде стіна, щось тоді замудруємо, ось балочка туди на низ. Там лежить, прицепиться по, по рівню і буде ляльон. Все, пишемо коментарі. Всім пока.